Доброго дня! Ви переглядаєте коротке відео про СіеРеМ ВО та її конфігурацію для кадрового обліку. Викликаємо його кнопкою меню та відкриваємо загальний журнал документів кадрового обліку. Прийоми на роботу, переміщення, звільнення та інші. Відкриємо повторно кадровий документ з видом прийом на роботу. Бачимо, що цей документ можна оформити і як звільнення чи співбесіду, де в табличній частині вибираємо, кого він стосується. Олівцем відкриваємо карточку працівника. Тут є багато даних, які забажаєте заповнюєте, можна забрати чи додати нові. Ще глянемо кадрове переміщення, звільнення та облік робочого часу, де і як можна заповнити табель працівника, вибравши працював він чи відпочивав чи був на лікарняному. Переглянемо друковані форми та можливість вибирати людей, які затверджуватимуть документ та як працює чат на відео, це на прикладі наказу.